Вітаю всіх! Ви на каналі З міста в глину. Ділюся з вами дивовижними кадрами нашої чудової осені. Ми продовжуємо досліджувати нашу місцевість. Краєвиди просто приголомшливі. Шкодую, що ми не добралися сюди влітку.
Вчора почула в одному інтерв'ю, мені необхідно бачити горизонти, тоді мені мріється. Мені здається, от це історія про мене. Тому що коли я бачу цю всю красу, в мене якісь всередині відчуття, яких я навіть пояснити не можу.
До нас приїхала посилочка аж із самої Німеччини. Дякую моїй любій сестрі. Зараз будемо розпаковувати.
О!
Так, ну що, я все розібрала. 15 кілограм. Їхало з Німеччини новою поштою, доїхала десь днів за 8. Це вам, звісно, не розпаковочка з Тему. Тут багато смаколиків, половину я не знаю, що це, бо на німецькій. Це, щоб у нас не злиплося ніде. <laughs> Це сирок, клас. Навіть вітамінки є. Горіхи, кокос. Це я не знаю, що таке, мабуть, якесь печиво. Рушники. Засоби особистої гігієни. Тут трошки для Миколи. Чоботи будуть завеликі. На жаль, розраховувала на цю осінь. Ну, але подивимося, може на носок буде Микола ганять і цієї осені тире зими. Тапуськи, оці будуть добрі в садочок, ці на виріст іншого розміру. Крутезні штани. Саме на отаку дощову осінню погоду. Класнючі. Так, і навіть нам дісталося. Футболки, хебешки, суперові, купа носків, шорти, Юрі курточка класна, він в неї влазить. А мені отака суперська жилетка. Іруся, дякую тобі велике.
Продовжуємо підготовчі роботи до ремонту в новій кухні. Нам треба перенести холодильник. Ми вже визначили місце, але для цього треба перенести також вимикач світла і зробити розетку, чим чоловік і зайнявся. Трохи темнувато, але ж працювати з електрикою треба без освітлення. В процесі також перенесли коробку. Треба було заглибитися в стіну, але виявилося, що в обраному місці йде дерев'яна балка. Як вдалося розмістити власникам попередню коробку, навіть не знаю. Тому заглибились наскільки змогли. Положення вимикача та розеток нетипове, тому що ми хотіли, щоб холодильник не стояв впритик до груби, але ж і була змога включати світло. Згодом ми це все перенесемо. Як ви бачите, шпалери на новій кухні потроху здираю, вже майже закінчила.
Їду з сусідами в сусіднє село на закупи. В Гадяч не хочу, холодно. Слава Богу, що є сусіди, в яких є машина, які підвозять.
Оце такі в мене зранку новини. Відкрила сир. Голландський пирятин. Дата виробництва 20 серпня. Зараз у нас 13 жовтня. У нього термін зберігання до грудня. Дуже неприємно.
О-о! Отакий у нас класний замок. Так. Що, які осінні розваги на селі? Виносити сміття. Я сьогодні і не виходила. Ще з хати. Пішли? Все? Ні, давай в іншу сторону підемо. О, пішли, щось тут. Є!
Зараз винесу. Так добре виходити, виносити сміття. Їхала машина, каже, є горіхи. Зараз здамо сітку горіхів. І не треба нікуди возити. Пішли, Миколась.
340 гривен, прикинь.
Ну, клас. <laughs>
Дякую.
У нас тут процес промивки системи опалення. Дякувати нашому сусідові. Геніальна, я рахую, ідея, як спустити воду з системи. Не воду, повітря. Під'єднали оцю шлангу до системи, пускаємо воду з колодязя, а з іншого боку гонить повітря. Тому що запалили сьогодні котел, він нагрів тільки половину труби, а далі стоїть тепло. Ми сьогодні затопили газовий котел вперше, продули нашу систему і зараз у всьому домі тепло. Що, цього тижня я сачкую. Почала шукати роботу і у мене активно співбесіди. Готуюсь, відгукуюсь. Вчора був день треш співбесід. Аж захотілося окремий пост де-небудь викласти про це, бо я думала, такого вже не існує. Спершу подзвонив чоловік, мало того, що спілкувався російською мовою, керівник департаменту управління праці, на секундочку, в своїй компанії. Ну, як він представився. Відмовився називати назву компанії. <laughs> Ну, тобто торгову марку, під якою вони продають те, що вони продають. Зі старту я мала виправдовуватися з приводу того, що у мене мала дитина і як я збираюся працювати, маючи малу дитину, їй ж треба в садок. Продовжу розмову про треш співбесіду. Потім, значить, ми затронули тему лікарняних. Та, бачу, тут сливок багато. Затронули тему лікарняних. <laughs> І він каже, які лікарняні? Ви ж на віддаленому форматі. Ну, типу, помирайте собі. <laughs> Коротше, ну потім проблема у нас же ж тут зі зв'язком в хаті. А як ви збираєтесь працювати? Слухайте, ну, якщо я вже вирішила шукати роботу, то, мабуть, я буду вирішувати ці проблеми. Як тільки буде заради чого їх вирішувати. У людини були претензії з приводу терміну моєї роботи. У мене там 2 місяці роботи по одному року так вийшло. Один рік я відпрацювала, переїхала з Донецьку в Одесу, ну і один рік я звільнилася свідомо.
Тобто я мала пояснювати, чому я скачу. Тобто один рік це, ну, у очах людини, що немає постійності в підході до роботи. Вот. Коротше, я йому сказала, що наша співбесіда суцільний red flag, а наприкінці він ще й звинуватив мене у сексизмі. Це та людина, яка каже, як ви збираєтесь працювати з малою дитиною. Друга треш-співбесіда у мене була групова. Як виявилося, людина, яка контактувала, не повідомила про це. Значить, було 13 учасників. У мене були здогадки, що це буде групова співбесіда. Я спочатку думаю, ну що я оце буду ходити по цих сумнівних співбесідах, а потім думаю, ну, послухаю. Послухаю, що люди про себе кажуть. Сама якось познайомлюся. Насправді, було досить багато приємних дівчат. Розумних, красивих, талановитих, емоційних, емпатійних, приємних кандидаток. І шкода, що жодна з них не пішла зі співбесіди після того, як організатор співбесіди сповістила про те, що стажування від 3 до 7 днів у них в компанії безкоштовне. На секундочку. <laughs> Ви порушуєте законодавство трудове. Кожна робота має оплачуватися. І це вона сказала наприкінці. Якби вона це сказала на старті, я б пішла одразу. Але спочатку це звучало як допит, були етапи питань, після кожного з етапів деяку кількість учасників або вона викреслювала, <laughs> відсіювала, або самі учасниці відсіювалися. Дуже принципова позиція у них була, що людина, яка має дистанційний формат роботи, чомусь обов'язково має знаходитись в Україні. Ну, то вже таке. Це виглядало зовсім непрофесійно, зневажливо і таке потребительське відношення до людей. Чому я продовжувала залишатися? Тому що у мене не так багато досвіду ходіння по співбесідах, і мені хотілося якось зняти з себе цю напругу, презентувати себе, тим паче перед великою кількістю людей, розказати, вміти розказати про себе. Я потроху цю навичку якби в собі випрацьовую. І ну от жодна з дівчат нас в кінці залишилось, мабуть, десь щось 6 чи 7 дівчат. І оце нам от таке озвучили. І запитали, чи готові, чи згодні ви далі продовжувати. Ніхто не сказав, я була остання, і я відмовилася. І сказала, ви що, люди, альо. І не прогибайтеся під таких треш-роботодавців, бо якщо з вами на співбесіді так поводяться, то що буде в роботі? Ну реально. Що можна очікувати від таких роботодавців в роботі? І порівняти з тим, що сьогодні у мене була співбесіда з HRD з Латвії. Людина, яка, я точно впевнена, має більш щільний графік, ніж той адміністратор, який проводив нам співбесіду вчора. Вона приділила час, вона була уважна, вона відповідала на листи, вона там, якщо затримувалась на нараді, вона її перенесла на 10 хвилин, відповіла на всі мої запитання, дала мені час представитися, була дуже привітною, люб'язною і людяною. Тому <laughs> дуже такий великий контраст. І сьогодні ж я знову отримала запрошення на співбесіду, і по тону запрошення знову в мене закралася підозра, що це групова співбесіда. Знову ніхто не попереджав, що вона буде групова. Я запиталась, мені відповіли так, і я одразу відмовилася. Думаю, все, вже цей досвід в мене є, досить, йдемо далі. Оце такі мої роздуми тим, хто в пошуках роботи. Не спішіть, шукайте своє і цінуйте гарних роботодавців, <laughs> якщо ви у таких працюєте. <laughs>
На вихідних займалася здиранням шпалерів. Дуже повільно йде процес, але я вже на фініші. Залишився ще один куток за холодильником, який ще поки не перенесли.
Гуляли по селу, вкладали Миколу і побачили, як комбайн збирає сою. Тепер очікуємо цього монстра у нас на ділянці. Ми все ж таки добрались до лісу. Десь впродовж 2 тижнів ми туди збиралися, але то дощ, то холодно, то спину мені заклинило. І так відкладали, відкладали, нарешті зірки зійшлись і ми потрапили до лісу. На превеликий жаль, майже всі гриби вже спортилися, переросли і були поїдені черв'яками. Але задоволення ми все ж таки отримали. Нарозбирали аж тарілку придатних грибів, до речі, дуже смачних.
О, ми прийшли в ліс. Ну, ми його шукаємо. Це посадка, а ми шукаємо сосновий лісок. Сподіваюсь, що знайдемо. Боже, мені так гарно тут. Ну так красиво, ще така пора. Листячко вже опало, шелестить. Це ресурсне місце. Я сьогодні вже четвертий день підряд ходжу по співбесідах, і я вже трошки виснажена, чесно кажучи. Вже хочеться трошки загальмувати і звернути свою увагу <laughs> на інші речі в житті. Тим паче навколо така краса. Сьогодні нарешті не так холодно. Вітер є, але не пронизуючий такий. Ну просто, просто шикарно. Я хочу ще. <laughs> Я ще звідси навіть не пішла. Ну, ми ще не пішли. А я вже хочу ще сюди повернутися. Ну що, оце такий ліс. <laughs> Капець. Ми на таке не розраховували. <laughs> Хоча ми не попереджали, що тут трава по пояс.
Вона увесь зріст.
Але вона, да, не по пояс, а трошки більша.
Збираємо гриби. Гриби у лісі. У лісі з трави. О, тут ще гриб. Грибочок. Вже великий. О, мабуть, нормальний. Маслята. Трошечки є дирочок. Це так, мабуть, нормальний. Заберемо.
Якщо вам було цікаво, підтримайте мене вподобайкою або гривнею. Це допомагає розвивати канал. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!